Сьогодні дев'ятнадцяте липня, і це чорний календар в історії України. Тому що на цьому місці дев'ятнадцять двадцять два вбили не лише відомого мовознавця, а й захисницю української мови і національної держави Ірину Фаріон.
Безмежним промислом опікуєшся кожним народом зокрема. Споглянь милосердно і на наш український народ, і на кожний інший народ, що з повною надією припадає до Тебе, як до свого найліпшого отця і премудрого царя. Ми діти цього українського народу.
Ми згадували, якою вона була і якою ми можемо її показати. З усіх ескізів нам найбільше припав до душі, як говорив Андрій, саме цей.
Всередині цієї скульптури ми бачимо таку просту, звичайно, мінімалістичну форму з міді, сплаву міді, де є прорізи основні з букв, і букви ці формують слова, які були притаманні пані Ірині, там, наприклад, мова і ідея, тобто свобода. Скульптура буде розташована майже більш збоку, в центральній частині цього скверу, цього простору, і вона буде висотою біля двох метрів. Це такий невеликий, невеликий об'єм, дуже мінімалістичний, і він буде розроблений з матеріалу мідь.